Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Мене, як завжди, звати Антон, і сьогодні у нас топ-10 настільних ігор, а саме топ-10 дуельних настільних ігор. Це ігри, які граються тільки удвох. І так, тут будуть тільки ті ігри, які можна зіграти вдвох, і не більше. Ну і не менше, частіше за все, але інколи буває таке, що їх можна в соло грати. Але в цілому, чому я не взяв інші ігри, які граються добре на двох, але вони в загальному можуть гратись на більшу кількість людей? Ну, тому що якщо ви наставите багато вподобайок, то зробимо і такий топ. Але сьогодні топ для тих, хто хоче пограти тільки удвох. І я вважаю, що такі ігри, вони робляться найкраще саме для гри двох, тому що коли автори їх придумали, вони так і хотіли, щоб грали тільки дві людини. А отже, ці ігри максимально збалансовані для таких ігор і максимально цікаві. І тепер невеличкий дисклеймер, це моя суб'єктивна думка, що ці ігри найкращі, ці ігри просто мені подобаються, я вам їх рекомендую, а ви вже можете відписати в коментарях, що ви про них думаєте, якщо ви в якісь із них грали, то які ваші відчуття від цих ігор, ну і просто можете написати свій топ дуельних ігор. Ну а тепер перед початком подивимося невеличку рекламну інтеграцію, яка допомагає нам підтримувати наш канал. До речі, ви можете скористатися промокодом з неї, це буде і вам гарно, і нам, тому що це ще більше нас підтримує.
Якщо ти не знаєш, де саме купити настільну гру, то у мене для тебе є гарний варіант. У магазині та видавництві настільних ігор Geekach ти зможеш обрати для себе гру на будь-який смак, кількість гравців та складність. Ну а сам Geekach не тільки продає, а й видає ігри по таким популярним серіям, як Дюна, Зоряні війни та Володар Перснів. Завітати до Гікача можна як і фізично у магазинах в Києві, Ірпені, Вінниці та Тернополі, так і онлайн за посиланням у описі. Ігри тобі точно не доведеться чекати дуже довго, тому що Geekach відправляє замовлення протягом 1-2 днів. Ну і звісно, ми з Гікачем не залишимо вас без знижки. По промокоду «Здвинуті» ви зможете отримати 10% на своє наступне замовлення. Гарних покупок!
І перша гра на сьогодні – це пиво та хліб. І як ви розумієте, у цій грі ви будете випікати пиво та варити хліб. Ну або навпаки. Отже, чим мені подобається ця гра? По-перше, це така невеличка гра, у якій є класне поле. Це поле ділиться на три частини. Перша частина – це ваша, там є ваша броварня, пекарня і склад. І у іншого гравця друга частина його також є. І ще є спільна. Спільна – це поля, де ви будете брати ресурси. Щодо ресурсів, то теж можу сказати, що вони тут кайфові. Тут у вас річка, на якій є водичка, вона гарно собі тіче, все класно, пшеничка, все це дерев'яне, все це виглядає дуже класно і відчувається дуже кайфово, коли граєш. Але найголовніше – це ігролад. І ігролад тут крутий і кайфовий, тому що ви граєте все на картах, окрім того, що ви отримаєте ресурси. А карти тут поділені на три частини. Перша частина – це пиво, друга – хліб, а третя – ваші поліпшення. Так, тобто, як ви розумієте, одна карта виповнює дуже багато функцій. Тут ігролад такий, що ви будете постійно змінювати карти на руках. Тобто ви дивитесь, що у вас, вибираєте карти, віддаєте іншому гравцю, потім в наступному раунді ви вже граєте всі карти, що у вас є на руках.
І так далі. Ця гра побудована так, щоб ви зібрали якомога більше очок за хід. Тут у грі є декілька можливостей набрати переможні очки, але в цілому гра вас спрямовує в тому, щоб ви так посередньо і собі і хліб пекли, і пиво варили. І це так от урівнювало, тому що якщо чогось буде менше, то будете рахувати по-меншому. Отже, цю гру я рекомендую тим, кому подобається тематика, кому подобається, коли карти у грі використовуються різним чином, аж трьома способами одразу. І, звісно, тим, хто хотів би по продакшену гарну, приємну гру, а не просто якусь карткову, де тільки карти і все. Дев'яте місце. Hive. І ви скажете, що це таке? А це мішечок, який залишився після того, як ми розпакували коробку та викинули її, тому що вона нам не потрібна. Це дуже стратегічна дуельна гра по типу шах. У вас тут є ваші персонажі, це комахи різні. Це може бути, наприклад, якийсь комарик, от, або сонечко, божа корівка, я не знаю, як ще її називають. Ну, по-перше, її плюс — це, як ви бачите, те, наскільки вона маленька. Другий плюс — це її компоненти, тому що тут компоненти неймовірно якісні. Це такі гекси, які зроблені плиточками, з якими нічого не станеться, якщо вони намокнуть, впадуть або ще щось з ними станеться. Тобто ви їх просто витерли, помили і собі пішли гуляти далі. Тому якщо ви кудись їдете, хочете взяти собі якусь цікаву, невеличку стратегічну гру, то Hive – це неймовірно крутий варіант. Ну і третій плюс, ігролад, як я вже сказав, тут класний, але тут можна будувати безліч стратегій. Постійно, коли ви граєте, вам цікаво ще раз зіграти, аби пробувати інші стратегії, спробувати інших комах, щоб виставити їх якось по-іншому. Якщо вас постійно виграють, то, звісно, ви хочете відігратись, а якщо ви постійно виграєте, то буде гравець, який з вами грати, постійно намагатись переграти вас у наступній партії. І плюс я можу сказати, що це дуже конфліктна гра, тому що тут ця гра побудована на тому, що ви будете трошечки нападати на суперника або захищатись, якщо ви цього не робите. Але якщо ви тільки захищаєтесь, то гри вам не буде, ви будете програвати. Тож, якщо вам потрібна якась маленька гра, яку можна всунути в карман або в рюкзак, і вона не буде заважати, і взяти її в похід, в поїздку, то Hive саме для вас. Наступна дуельна гра на спритність, і вона вже трошечки більша, ніж Hive, як бачите, вона точно не кишенькова. І це гра Klask. Якщо просто розповісти про те, що я думаю про цю гру, то я думаю, що вона просто неймовірна, тому що наші настільні ігри, в які ми граємо, ми звикли, що ми просто сидимо і щось там пересуваємо собі, щось думаємо. Ця гра не така. Якщо вам подобається аерохокей, футбол на столі або щось схоже, то ця гра точно для вас. Тут ви будете управляти своїм, я не знаю, таким шпендиком, якщо чесно, я не пам'ятаю, як він називається, але це ваш магнітик, яким ви будете водити під полем, і у вас є кулька, яку треба забити до воріт суперника. Це така виїмочка у нас у полі. Ця гра дуже швидка та активна. Окрім того, що вам треба забити, вам треба ще й не націпляти на себе додаткових магнітиків і не перевернути свій магнитик. От. І тому тут відбувається так, що ви не можете просто так залупасити суперника, тому що ви на себе, скоріше за все, Магнітиків назбираєте, або ж ви можете навіть робити так, щоб ці магнітики вони попадали на супротивника, тобто бити їх кулькою, старатись, і тоді вони будуть приліпати до нього, і він буде втрачати очки, точніше, ви будете їх заробляти. Отже, для кого ця гра? Ну, ця гра точно для тих, у кого є свій дім. Я сподіваюся, що у вас він є, мається на увазі вільне місце для цієї гри, тому що вона повинна стояти десь, бачите, коробка велика, її треба десь зберігати. Якщо у вас є коробка і ви достали гру, то це в два рази більше місця, вона не розбірна, тобто оця конструкція вся, вона така цільна. От, але завдяки цьому вона дуже якісна. Тут нічого насправді складного немає, але все воно грається супер класно, все зручно. Головне, щоб у вас був рівний стіл, щоб не з'їжджала кулька. З цієї гри можна влаштовувати навіть турніри. Ми так вже двічі робили, тобто ми влаштовували турніри у нас вдома, ми їх проводили, і переможець забирав собі якусь невеличку гру як переможець, як приз. От. Отже, я думаю, плюс-мінус ви зрозуміли, що це таке, і кому підійде ця гра? По-перше, вона підійде батькам з дітьми, тому що дітям дуже цікаво грати в такі ігри. По-друге, вона підійде компаніям, щоб якщо у вас там збираються люди, ви з друзями збираєтесь, така гра, якщо десь на столі стоїть, щоб там в перерві десь хтось умовно п'є якісь коктейльчики, хтось грає в таку гру, то це прям супер. Ну і звісно, по ній проводяться турніри, так що ви можете навіть її собі взяти і потім, можливо, десь приймати участь у міжнародних турнірах. І далі у нас на черзі «Звірі на війні». Це вже карткова гра, вона теж, в принципі, кишенькова, тому що коробки можна не брати, брати тільки карти, і тоді там набагато менше, тому що карт там не дуже багато. Але при цьому стратегічність цієї гри зашкалює просто. Як ви бачите, їх дві коробки є. «Звірі на війні» по всіх фронтах і «Звірі на війні» невидимі фронти. Кожна коробка грається окремо, тобто якщо ви купите цю, то спокійно можете грати в неї, купити цю, спокійно можете грати в цю. Якщо у вас є дві коробки, їх можна поєднати. Отже, чому вона мені подобається? Тому що тут небагато карт, у вас є ваша зона, коли ви будете викладати свої карти, а у гравця напроти буде його зона у одних і тих самих локаціях. Вам треба захопити дві локації, здобути на них найбільше очок. Різні карти будуть давати вам різну кількість очок на цих локаціях. І, відповідно, крім очок, на цих картах ще є і дії. І деякі дії допомагають вам здобути очки або ж втратити їх супернику. І у вас кожна карта, ви їх не будете дуже багато добирати, і у вас кожна карта на руках, вона буде на вагу золота. І ви вже від того, що у вас на руках, будете дивитись і відштовхуватись, що ж вам робити далі. Іноді, до речі, тут краще прям здатись, дати гравцю декілька балів, тому що ви тут будете грати не одну партію, а декілька, щоб виграти в загальному умовно якусь битву. От, щоб виграти битву, вам треба там набрати 12 балів. Якщо ви здаєтесь і у вас багато карт на руках, то суперник отримує тільки 2 очка, тобто йому ще 10 треба набрати. А ви розумієте, фух, ну цю битву я програв, але не війну, щось таке. От, і собі наступний раз виграєте і отримуєте вже 6 очок.
От щось таке. Чому мені ця гра подобається, ви зрозуміли, кому вона підійде? Вона підійде тим, хто хоче невеличку карткову гру дуже стратегічним геймплеєм. Плюс тут не прям щоб дуже прості правила, вони тут читаються доволі складно, тому на це теж треба звернути увагу. Мені здається, вона не для дітей, ну але для підлітків вже точно підійде. І ще один її великий плюс – це її зображення, тому що тут у нас звірята, вони в різних іпостасіях і виглядають дуже прикольно. Тому навіть за це великий плюс. І від звірів перейдемо до людей, а саме до людей-панків у постапокаліпсису. І це гра Redlands. Це теж карткова гра. Тут вже карт набагато більше, вони тут вже такі сочніші, і взагалі ігрова тут дуже відрізняється від попередньої гри. Тут вам треба буде знищити табір суперника. І плюс до цього це у нас постапокаліпсис у таку тематику, де немає води і вода на вагу золота. І це найцінніше, що тут є. Що тут цікавого? Перед вами буде ваші три табори, які треба захищати. Перед гравцем його три табори, які треба знищити. Плюс будуть додаткові карти персонажів, які ви будете використовувати, аби якраз таки наносити якийсь урон супротивнику або самим захищатись. Звісно, тут вже більш різноманітна дія, тому що карт набагато більше. Плюс всі табори, вони різноманітні, тобто кожен табір вам теж дає якусь унікальність, і яку ви будете використовувати, і її точно не буде у супротивника. І кожну гру ви можете їх змінювати, їх там доволі багато, здається, карт 20 чи 30 тільки таборів. Тобто, якщо вам хочеться таку більш вже довгу стратегічну гру з більшим набором карт і з теж неймовірним артом, тому що арт тут, як бачите, і коробка дуже стильна, такі там і карти. Вони всі стильні, вони всі сочні, і, в принципі, вони всі зрозумілі. Так, на них там є текст, але його не дуже багато, і в цілому він зрозумілий. Тож, якщо вам подобається такий сеттінг, хочеться більше карт і різноманітності, то Redlands для вас. І переходимо до середини нашого топу. І тут же у нас колодобудівна гра. Я дуже люблю колодобудівні ігри, тому тут додатковий плюсик у її копілку. А як ви бачите, це Star Wars The Deck Building Game. Так вона і називається. Star Wars колодобудівна гра. Отже, окрім того, що це Star Wars, це вже її величезний плюс, це сама стандартна колодобудівна гра. Що ми тут робимо? Є наша колода, ми її поліпшуємо, ми викидаємо те, що не треба, і партія займає не дуже багато часу, приблизно 20-30 хвилин. Але які ж тут є цікаві плюшки, окрім сетінгу? По-перше, тут у нас спільний ринок карт, але не все ви зможете купити. Якщо ви граєте за імперію, то ви зможете купити тільки карти імперії або карти найманців, вони доступні усім. А от карти альянсу ви купити не зможете з ринку, тому що їх зможе купити тільки інший гравець. Проте ви зможете їх знищити і за це отримати якісь додаткові собі ресурси, бонуси чи ще щось. Плюс у вас тут є трек сили, який ви будете перетягувати на свою сторону. І якщо трек сили буде на вашій стороні, то карти будуть діяти ще краще і у вас буде ще більше бонусів. У всьому ж іншому це стандартна колодобудівна гра, яка працює як годинник. Плюс до неї ще скоро будуть виходити доповнення, як я розумію, тому Якщо ви хочете собі ось таку гру в сеттінгу Star Wars, то, мені здається, це ідеальний варіант. Ну і взагалі не так багато зараз гарних україномовних колодобудівних ігор, тому це ще один плюс у копілочку Star Wars. І на четвертому місці у нас дуже популярна серія ігор. Як бачите, це Unmatched. І тут у нас цілих три коробки. Так, є великі коробки, де 4 персонажі, і є маленькі по дві. І це не всі коробки, що є українською мовою, їх мінімум вдвічі більше, тому що я знаю, що в великих коробках ще є дві штучки, а маленьких є там навіть не знаю скільки, 3 чи 4 ще. Отже, чому це гарна дуельна гра? По-перше, тут є круті компоненти, тут неймовірні карти, на кожного персонажа, який є у грі, є своя колода карт зі своїм артом, зі своєю стилістикою, і плюс на кожного персонажа, звісно, тут є своя мініатюрка. І найголовніший плюс цієї гри, тому що ви берете різних персонажів з усього всесвіту, усіх всесвітів, літописів, чого ще, і просто кидаєте їх один проти одного. Тобто у вас може бути Червона шапочка і Шерлок Холмс. І хто з них переможе? Червона шапочка, яка використовує дуже багато хитрості, чи Шерлок Холмс, який дуже розумний і постійно щось вичисляє. Ну, коротше, ви зрозуміли. В великій коробці 4 персонажі, тобто я рекомендував би, якщо це ваш перший Unmatched, то брати якусь із великих коробок, щоб розпробувати якомога більше персонажів, ну а потім вже можна докупати собі персонажів по уподобанням, та, наприклад, там Робін Гуда чи ще когось, чи Червону шапочку, наприклад. Щодо самого ігроладу, він тут, в принципі, дуже простий. Ви робите всього декілька дій, переміщуєтесь або робите активну дію, розігруєте карту, це може бути там або захист, або напад на когось, або переміщення, або ще щось. І, в принципі, все. І ви так по черзі ходите, доки у когось не закінчиться здоров'я. Стратегічність у цій грі є, тому що під кожного персонажа треба обрати свою стратегію. У кожного персонажа свої здібності, тобто кожен персонаж буде відчуватись по-різному. Якщо зараз ви граєте за Шерлока, він дуже багато кидає карт противника, то граючи, наприклад, за невидимку, який також є у цій коробці, ви будете постійно переміщуватись по полю, отримувати менше урону, тому що він коли стоїть на тумані, його це захищає, і ви будете цим вже користатись. Ну, але є у цій гри і один мінус. Якщо вона вам сподобається, то грошей ви витратите на неї будь здоров просто. Тому що кожна коробка – це окремі персонажі. Купив одну коробку, хочу другу, а потім третю, а на всі коробки вистачить у вас грошей чи ні? Не знаю. От, ну, може і вистачить. Тому якщо ви заядлий колекціонер, то подумайте. А ми поки перейдемо далі. І тепер третє місце, і це гра Містер Джек. Так, тут в нас цілих три коробки. Так, у нас є Містер Джек у Лондоні, Містер Джек Extension та Містер Джек у Нью-Йорку. Містер Джек у Лондоні та Extension – це База і доповнення, а Містер Джек у Нью-Йорку — це інша гра. Чому вони тут усі стоять? Тому що, в принципі, ви можете обрати будь-яку з цих ігор. Що це взагалі за ігри? Це ігри на дедукцію та логіку. Один гравець тут буде грати за Джека Різника, який хоче скритися з Лондону або Нью-Йорку, а інший за детектива. І суть гри в тому, що у вас є тільки ніч на те, щоб спіймати або втекти. І от один гравець буде всіляко ходити по полю і намагатися вийти з нього, або дожити просто до ранку. І це вважається, що Джек втік, а інший гравець буде перевіряти всіх інших персонажів, їх тут всього буде 8 на полі, і кожного персонажа він буде перевіряти, це Джек чи ні. Це ви будете робити цікавими способами. Кожен раунд ви будете робити деяких персонажів видимими, деяких невидимими. І потім вам Джек буде казати, видимий він чи ні. І відповідно, якщо він каже, я видимий, то значить всі персонажі, які зараз у тіні невидимі, вони вне підозри. І ви так будете зменшувати, зменшувати, зменшувати коло підозрюваних, потім ви будете знати точно, хто Джек, і вже будете намагатись його зловити іншим персонажем. Але треба зробити це швидко, аби він, по-перше, не втік, а по-друге, у вас не закінчився час. Це у вас така гра на полювання, дуже цікава, яка не набридає, тому що кожна партія у вас буде відбуватись по-різному. Ну і плюс таких ігор не дуже багато, тому я їх рекомендую тим, кому подобається сеттінг гри, ну а також сам оцей ігровий процес, коли вам треба спіймати гравця, а ви не знаєте, хто саме цей гравець, тому що він випадає рандомно, один із тих персонажів, хто зараз на полі, він Джек, і вам треба вичислити, хто саме. З приводу того, чим відрізняються ці дві версії. Версія у Лондоні більш стара і більш проста. Вона така прямолінійна, грається простіше, доповнення дає нових персонажів, у яких нові здібності. Ну а Містер Джек у Нью-Йорку — це вже, по-перше, оновлена версія, тому що вона була в такій же коробці, але зробили вже меншу. Плюс у неї тут трошечки її арт оновили, він виглядає вже більш файно, він тут уже на сніжок, засніжений Нью-Йорк виглядає дуже круто і атмосферно. Ну і плюс ця гра вже трошечки складніша, тут у вас вже є більше можливостей, тому я дуже вам рекомендую, якщо вам сподобався опис цієї гри, ну чи взагалі такий сеттінг, спробувати вам хоча б. Ця гра мовонезалежна, її немає українською, але навіть якщо ви купите її умовно англійською, то якщо ви розберетесь у цих правилах, вам буде дуже просто грати, тому що на мапі та на картках, в які ви будете грати, немає ніякого тексту. Плюс у нас є нумограй на Містер Джек у Лондоні, можете подивитись і вже прям зрозуміти собі повністю, як воно грається. Ну а якщо казати по рекомендаціям, яку саме коробку обрати, то якщо ви хочете менш напряжні правила і ігролад Лондон, якщо ви хочете прям, щоб максимально вижати із цієї гри все, що можливо, то, звісно, беріть, шукайте у Нью-Йорку. Тут, по-перше, вона вже і оновлена, і дизайн кращий, і коробочка, бачите, як менше, вона менше місця займає. Ну і плюс у вас буде більше можливостей для різних стратегій.
Гра на другому місці – це Star Realms. Це колодобудівна гра, яку ви зараз ось бачите, отака коробочка, у якій є дуже багато доповнень і яка є собою дуже простою колодобудівною, але при цьому цікавою грою. Це одна із найперших колодобудівних ігор, в які я грав, і вона досі у моєму сердечку, серденьку. Так, її також немає локалізації на українську мову, але в цілому там не дуже багато тексту в плані того, що там є тексти, його багато на картах, але на багатьох картах він повторюється. Але не про це. Чому ця гра варта того, аби в неї пограти? По-перше, це її стратегічність з її простотою. Вони дуже класно поєднані. У вас там є набір карт, як завжди, ваших стандартних кораблів, які дають вам монетки і постріли, та, щоб знищувати базу супротивника. І ви будете собі докупати за монетки нові карти, які дають доволі різні ефекти. Деякі вас будуть лікувати, деякі будуть чистити вам колоду, деякі будуть наносити супротивнику урон, а інші вас, наприклад, будуть захищати. І у базовій версії це вже настільки класно працює, що просто коли ти граєш, гра може йти 10-15 хвилин, але це буде дуже напряжена партія. Це буде гра, яка буде вас занурювати, ви не захочете взагалі з неї вилазити. Ну і плюс це буде дуже цікаво, тому що побудування тут своєї колоди відбувається дуже класно. Ви можете обрати стратегію, де ви чистите свою колоду, у вас небагато карт, але вони всі класні, або ви можете накупувати собі багато карт, у вас постійно вибуває щось нове, і суперник не знає, що з тим робити, або ж ви тримаєте баланс, у вас є карти, і які вас лікують, і які наносять урон, і бази, і ви все це вистраюєте, а потім приходить момент, коли просто гравець вам наносить 70 урону, а щоб ви розуміли, у вас там базових 50 за один хід, і ти такий, а, ну ясно, пішов я далі. Що найбільше мені подобається, що ця гра проста і грається дуже швидко, але при цьому, скільки б я у неї не грав, завжди цікаво зіграти. Плюс ще у неї дуже багато різних доповнень, які є, і вони ще постійно виходять, і от цю базу можна дуже сильно розширити. Ну, коротше, це неймовірна гра. Якщо у вас також є можливість спробувати хоча б в неї зіграти, то спробуйте. Вона є навіть на телефоні, там так само цікаво грати, тому для початку можна спробувати там. І нарешті перше місце. І це 7 чудес дуель. І базова версія та два доповнення Агора та Пантеон. Але я одразу хочу сказати, що насправді реально дуже сильно мені подобається саме базова гра. Доповнення вони класно доповняють гру, і якщо ви додаєте два доповнення, то у вас така вже прям комплексне рубилово якесь відбувається. От, але все ж таки я загострюю свою увагу на саме базовій версії. Чому? Тому що базова версія грається швидко Цікаво, це в нас побудування свого міста, у якому ви будете отримувати ресурси, яке буде наносити ще якийсь урон місту вашого суперника, і у вас ще є декілька можливостей виграти. По-перше, це можливості по очкам, по-друге, це якась військова перемога, третє, це научна перемога. Здається, в базовій версії все, якщо я не забув нічого. У кожному доповненні ще дається ще один варіант виграти. Тобто тут безмежна кількість варіацій для того, аби грати і випробовувати різні стратегії. Як взагалі буде відбуватись гра? Ви викладаєте на центр карти по схемі, і потім кожен гравець у свій хід бере собі одну з карт. Ви там можете або взяти карту, або скинути, аби монети отримати, або побудувати відповідно чудо світу, тому що гра називається «Сім чудес». От. Не путати, до речі, з великою грою «Сім чудес». Вони відрізняються дуже сильно. Отже, кожен гравець бере собі карти, і відповідно ці карти потім в подальшому йому дають якісь бонуси. Деякі карти будуть давати вам постійні бонуси, це, наприклад, ресурси, дерево. Ви отримали дерево, потім ви можете вже брати карти з деревом, там, де треба заплатити дерево. А деякі будуть давати вам одноразові ефекти, монети або якісь жетони. І таким чином ви вибудовуєте свій такий двіжочок та свій механізм, який буде в подальшому працювати вже на вас. Отже, якщо ви хочете доволі швидку карткову дуельну цікаву гру для майже усіх, тобто це вона проста, у неї нескладні правила, у неї, в принципі, вона не займає прям щоб дуже багато місця, але більше, ніж звичайна карткова гра, тому що вам треба по схемі викласти спочатку на центр столу карти, потім ви звідти берете собі, викладаєте, і там 3 стоси карт буде викладатись, і у вас буде збільшуватись місто. Тобто тут вже вам треба розуміти, що в поїздці цю гру не зіграєш, але от вдома це просто ідеальна дуельна гра. Якщо ж ви купите базу і зрозумієте, що вона вам неймовірно подобається, як і мені, після цього вже можна спробувати і доповнення. Доповнення Агора дає штуки, які поможуть вам додаткові дії зробити, заплативши за це монети от з другого етапу гри. А доповнення Пантеон додає там, відповідно, пантеон, сенат, у якому ви будете приймати типу якісь рішення. І він також буде давати вам постійні бонуси, якщо ви в якійсь палаті сенату займаєте головне місце, контролюєте її. Ці доповнення, вони наслаюються поверх один одного, і якщо це у вас така середненька гра на столі, то коли ви будете грати з усіма доповненнями, то вона у вас розкладеться на такий весь стіл, буде купа карт, купа компонентів, і насправді це дуже класно, таке я підтримую. Ну і плюс ще не можу не відмітити, що органайзери у цих коробок це просто щось неймовірне, дуже круто зробили. Тому я вважаю, що саме «Сім чудес дуель» найкраща з усіх ігор дуельних, які я грав, за рахунок реіграбельності, за рахунок її самого ігроладу, компонентів, які тут є. Ну і плюс, що все ж таки доповнення, вони грають свою роль, що їх випустили.
що можна покращити свій ігровий процес через там деяку кількість партій. І навіть не треба докупати одразу обидва доповнення. Якщо ви купите одне, мені здається, з ним ви ще можете награти там двадцятку партій, і після цього переходити до другого доповнення. З ним також награти багато партій, а потім включити ці два доповнення разом, і взагалі у вас буде повний фарш. Що ж, друзі, і на цьому все. Це були 10 дуельних ігор, які я рекомендую кожному із вас хоча б спробувати пограти чи просто подивитись на них, які вони класні. Я нагадаю, що якщо ви хочете ще більше дуельних ігор, то давайте назбираємо 150 вподобайок під цим відео, і я випущу друге відео із серії ТОП-10 дуельних ігор. Частина 2 виходить. І там буде ще 10 дуельних ігор, які я вважаю дуже крутими і які я би вам рекомендував. І я нагадаю, що ви можете підтримати нас фінансово за допомогою By Me a Coffee, Donatello та Монобанки. Все це є у описі. Усі ваші гроші йдуть суто на наш канал. Тобто, що ми робимо? Ми купляємо нове обладнання, ми купляємо нові ігри, тому що наразі канал переходить у стадію, коли ми не беремо ігри під огляди, тобто ми будемо їх купувати самі, принаймні 90%, тому що наразі така у нас стратегія. Ми стаємо супер незалежно авторським каналом, який не хоче брати у видавців ігри, а хоче робити те, що йому цікаво. Тому що видавці, всім дуже дякую, всі надсилають ігри, але все ж таки у всіх однаковий контент. І ми хочемо від цього відійти і робити те, що нам цікаво. Такі топи, підбірки, якісь шоу чи щось подібне, і огляди на деякі ігри, які нам будуть особисто цікаві. Тому, якщо ви захочете нас підтримати, ми будемо вам вдячні. І на цьому все. Не забувайте ставити вподобайку, підписатись на цей канал та тиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступне дуже круте і цікаве відео. Всім пока!